Друзі, зустрічаємо усіма улюблена Audi A4 в кузові B8. Це у нас 12 рік вже рестайлінг на 2-літровому бензиновому двигуні, повний привід та коробкою автомат 8-ступенева, так що не плутайте з DSG. Має гарний білий колір на чорних 18 колесах, чорному салоні та в дуже-дуже гарній комплектації. Технічно авто обслужене, ходовка перебрана, мотор працює рівно, коробка перемикає плавно. По авто було зроблено детейлінг хімчистку салону. Зовні вигляд має дуже гарний, тому всім рекомендую. Друзі, погнали по комплектації та по стану. Має у нас ксенонове світло, діодні стопи, протитуманні ліхтарі, на гарних 18 колесах, на непоганій гумі, датчик світла, датчик дощу також присутній, чорний шкіряний салон, електропривід двох передніх сидінь, пам'ять положення водійського сидіння, повний електропакет, звісно же, шкіряне мультикермо, круїз-контроль також присутній, світленька чиста стеля, панорамний люк, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, електроручник та звичайна коробка автомат. До заднього ряду пройдемо, подивимося. Тут також у нас все гарно, чисто, охайно. Багажник у нас в Audi A4 дуже великий, влазить багато чого, можна перевозити, що потрібно. По іншій стороні поглянемо, як у нас тут все. Також, як бачимо, все чисто, збережено, шкіра доглянута, чистенька. По авто було зроблено детейлінг хімчистку салону, тому самі розумієте, зауважень ніяких не буде. В шкірі нема ні потертості, ні пропалів, тому стан у нас в авто дуже-дуже гарний. Така ось гарна А4 уже у продажу, кому цікаво, набирайте.
І так, друзі.
Рубрика «Металошукач». Поїхали. Дах у нас в рідному окрасі, заднє крило у нас в рідному окрасі, задня ліва дверка також рідна, водійська дверка також в рідному окрасі у нас, переднє ліве крило у нас рідне, капот у нас також рідний, не фарбований, праве крило у нас по толщиноміру б'є як не фарбоване, але воно міняне та фарбоване. Права дверка у нас піддувалась чисто косметично, задня дверка у нас не фарбована, крило заднє також не фарбоване. По кришці багажнику верх у нас піддувався, низ у нас не фарбований. Тому маємо грубим рахунком 2,5 косметичних підкраси. І так, по косякам. Бампер у нас, можна сказати, без висічки. Є така ось маленька протертість, але сполірується. Поверхнева. Є висічка на капоті незначна, на самому носі, можна сказати. Хто любить мухобойки, можна взагалі це все закрити.
Далі у нас по крилу є такий маленький коцик підкапаний. Так, в цілому крило ціле. Водійська дверка в нас гарна, задня дверка в нас також гарна, заднє крило у нас гарне. По бамперу задньому є також маленька така коцичка, можна підкапати. Кришка багажника у нас все добре, без зауважень. Заднє крилишко також у нас чудове. Задня дверка також добре, передня двер також добре. Є на порогі така невелика прим'ятість, можна, в принципі, так їздити або можна виправити. На крилі, яке було міняне, є такі сліди, що поліз лак. Кому критично, ну, можна сказати, перефарбувати тільки одне крило. Так, в цілому жива машина.